Із трьох церков, по-моєму, цієї Львівщини. Він сказав, він об'єднав.
Мгм. Ну, це ратуша, получается, там Святого Юра.
Да. Угу.
Це задній фон, конечно.
Дорогі друзі, завершуємо наше свято прем'єрою кліпа на пісню «Моя Баштанка».
Да, Василівна, по, по цей, бо
Іде моя баштанка.
Віс- Ну як? <laughs> Ну сделай.
істерика.
Вітя, Вітя мені тільки що задавив тут конкретно здалася.
У людини істерика.
Піду зараз Альоні, як скажу, вона мені. Оце ти знаєш, як серед п'яти огней. Начальство каже, тут, тут работники тут кажуть, тут такі, як Вітя, достають з двох сторон. Це вообще.
Ні, ні, Васильівна, то.
Ну я... На мене все село, ну я до всіх отгавкалась, <laughs> називається.
Да, чим е, тут хорошо, що ну, кусочки він ріже, виходить. Я думав, що спічка, ну, болванка ціла, а, ну там тільки
Ні, це.
Ні-ні, кусочки, да.
обрізати.
А так кладка, да.
А тут він розрізає.
Да, він розрізає.
Угу.
Кладка, наче що буває.
Угу.
Він каже, я роблю так, як цеглинки, як камінці, як это.
Угу. Угу. Ні, нормально.
Ладно.
Воно було б не так. Воно було б е, таку- болванки йшли, бо воно б не мало б виду такого.
Да, да.
Ну, це деталі, це нижня часть ратуші красива. Сама ратуша. Вона така, м, ба- де багато мелких деталей, то красивіше.
Короче, Олег, занимайся, в общем.
Я таким робив колись, потім закрив.
Ну так, все.
Спички кончились.